Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кожен раз я дуже радий тим, що ви долучаєтеся до молитви до серця Христового, бо так мало є тих, що почитають серце Христове, так мало тих, що моляться до, у цей час, у цьому часі до Христа Чоловіколюбця. І тому <clears throat> по можливості кожен із вас, хто є присутній у святому храмі, ті, хто дивляться нас онлайн, всі маєте добру нагоду не просто прилучитися до цієї молитви, а залучити до неї інших людей. Бо Христос прийшов у цей світ, Він не сам ходив і проповідував, так? Він назбирав собі учнів. І не тільки тих дванадцять, що ми знаємо. Учнів було набагато більше, але це були ті учні, які були по-особливому приближені, це були ті учні, які були постійно з Ісусом від початку і до кінця. Деякі долучилися на середині Його часу проповідування, інші долучилися пізніше. І іменно учні стали тими, що понесли Слово Боже до людей. Пішли поміж людей, поміж своїх, і на своєму простому рівні почали ділитися тими змінами, які в них відбулися після зустрічі з Богом. Кожен із вас, хто слухає, слухає наші трансляції, хто дивиться наші е, ну, служби, різні відправи, кожен із вас має нагоду змінитися, стати іншим. І ця зміна має бути позитивна. Ви маєте стати кращими, ви маєте стати чистішими, святішими. Ну, часом люди дуже бояться поняття святости, кажуть, святі на небі. Святість починається на землі. Ні один святий не став на небі святим. Він став святим на землі, тому що серед оцього спорченого світу залишився вірний Богові, залишився вірний своїм моральним принципам, залишився вірним своїм принципам, які для себе в своєму житті установив. І дуже є важливо, чи є у вас такі принципи, які ви собі збудували, ваші особисті, не то, що вас навчили. То, що вас навчили, це дуже добре. Але чи є у вас ваші принципи, які ви собі збудували для себе, щоб стати кращим? І кажу вам, що будування себе неможливо без матеріалу будівничого. Так? Не можеш хату збудувати без цегли, без цементу, без піску, ну, без матеріалів. Так?
Так ось, будування себе – це якраз і є наше перебування з Богом в молитві, на різних відправах, при різних релігійних практиках. Ми ходимо до церкви, ми слухаємо Слово Боже, а віра через слухання. Віра через слухання. Тому є дуже важливо ті, що дивляться трансляції, для вас є важливо тим, що ви слухаєте. Бо віра приходить через слухання. І все, що ви чуєте, це є ваш матеріал для будування себе. І слухаючи Слово Боже, ви будуєте в собі нові моральні принципи, будуєте нового себе. І особливо це є важно в часі молебення до Пресвятого, до, до Серця Христового. Це є важно молебні до Пресвятої Богородиці. Я не говорю за службу Божу. Служба Божа – це є найвищий спосіб віддати честь Богові і тілу і крові Христа, і долучитися до того, запричащатися. Це найвище, що є у, у церкві, це є служба Божа, це зрозуміло. Але для будування себе дуже важно от ті такі практики, молебні, акафісти, тому що ми слухаємо там молитви, ми слухаємо Слово Боже, і ми беремо для себе, що для нас є важне. Наприклад, якщо ми беремо молитву до Серця Христового, ми, починаючи від самих перших прохань, ми кажемо: Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив нам щедроти Пресвятого Серця Твого. Спаси, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. І потім далі: Ісусе, красо пресвітла, Ісусе, сило непереможна, любове невимовна, веселости серця мого, втомлених помочи, джерело дівства, очисти розум мій від пустих помислів, очисти, охорони серце моє від поривів лукавих. Ісусе, покрови життя мого, Ісусе, надія моя у смерти моїй, Ісусе, потіхо моя на суді Твоїм. Це формуючі молитви, які мене змінюють, які я, слухаючи ці молитви, стараюся себе прирівняти, чи я вже підходжу до тих речей, чи я хочу тих речей, чи вони мені близькі, чи вони мені далекі, чи я вже прийняв деякі речі, а якісь маю прийняти. Тому молитви оці, вони дуже важні, ті, які нас будують, ті молитви, які формують, які нас, ми стаємо перед Богом із своєю будовою, то, що ми збудували самі для себе.
У мене є принципи, що я знаю, що вечір дев'ятнадцята година я йду дивитися е, молебень до серця Христова. Я знаю, що неділя приходить, я збираюся, йду до церкви. Я знаю, що мені раз у місяць обов'язково треба прийти до сповіді і привести своїх дітей. Я знаю, що я маю за, до Пасхи привести одну людину до церкви. Я знаю, що до храмового праздника я маю привести одну людину до церкви. Я знаю, що до Різдва Христового я маю навчити когось колядувати і когось маю привести до церкви. Це є ті принципи, які ми в собі будуємо. І якщо ви будете їх мати, ви правдиві посланці Божі, апостоли. Ви правдиві ті, які є частиною реалізації Божого задуму по спасінню людської душі. Не спасти себе, а на всіх плюнути, а спасти себе, щоб можеш спасати інших. Бог не любить егоїзм, яким ми замикаємося самі в собі. Господи, давай мені ласку, а більше нікому не давай. Бо я не хочу, щоб ще хтось був такий щасливий, як я. Тільки мені помагай, Боже. Така молитва не будує, вона руйнує нас. І тому, Боже, спаси мене, щоб, бо я хочу спасати інших. Боже, очисти мене, бо я хочу, щоб інших привести до очищення. Господи, ісціли мене, бо я хочу через мене, щоб Ти ісціляв інших. Серце Христове – особлива нагода змінити своє серце. Все, що походить з нашого серця, бо все походить із нашого серця. То, що ми хочемо, то, що ми не хочемо, то, що ми любимо, то, що ми ненавидимо. Все це прояв нашої душі. І, як ми кажемо, все походить із серця нашого. Потім воно перетворюється в слова, потім в дії. І через це ми стаємося або дітьми Божими, або ті, які загубили Бога. Тому нехай Господь Бог помагає кожному з вас, щоб при кожній нагоді ви мали можливість будувати себе і приблизитися до Бога. Очистити себе, щоб привести інших до очищення. Спасти себе, щоб можна, щоб міг спасати інших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ну, тут навіть є одне таке коротеньке запитання, на яке можна коротко відповісти. Слава Ісусу Христу! Поясніть, будь ласка, як то піст середа п'ятниця на хлібі і воді. Дякую вам, отче Василь і пані Світлані за все.
Середа і п'ятниця на хлібі і воді, це значить строгий піст, їсти тільки хліб, пити тільки воду. Але це нема такого припису. Це хтось собі може особистий який припис дати або ще когось заставити. Але так церква таких приписів не дає, навіть у часі Великого посту і в Страсний тиждень. Так? Там говориться, що один раз на день там, нормально підкріпитися, поїсти. Ну, не кубасу, м'ясо, а поїсти пісну страву, але раз на день поїсти обов'язково. А ті, хто собі хочуть зробити, ускладнити піст, то хліб і вода. Тобто, крім хліба і води, нічого більше. Але це собі накладете, якщо будете мати велику покуту за свої якісь там гріхи, що згадали. І цей піст можна один день, більше не треба. <clears throat> Дякую щиро всім, нехай Господь Бог вас благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.